Трансляція розпочалась.
Добре. Так, колеги, всім доброго дня. У нас порядок денний 142 засідання постійної комісії з питань бюджету та фінансів. Всі ознайомились з порядком денним комісії, я так розумію. І якщо нікого немає запитань, до порядку денного ставлю на голосування прийняти порядок денний за нашу основу. Хто за? Так, дякую. Тоді безпосередньо переходимо до розгляду нашого порядку денного. Перший пункт у нас про розгляд проєктів рішень міської ради, які плануються до розгляду на 66-й черговій сесії міської ради. Перед початком голосування по порядку денному сесії процедурне питання. Пропоную всі питання голосувати блоками. Хто за? Так, дякую. Тоді далі по розділам. У нас перший розділ фінансово-бюджетні питання. У нас є доповідач Гаврікова Тетяна Ігорівна. У когось є якісь запитання чи репліки щодо першого розділу?
Так, ну, Хай принаймні коротко озвучить, як вона це робить на земельній комісії, так хай хоч на бюджетній коротко озвучить суть змін, які вносяться.
Добре.
Мгм.
Так, добрий день. В проєкті рішення <clears throat> міської ради у нас враховані, вибачаюсь, так, дзвонок, ми наступні зміни в пункт 1.1. Нам за квітень місяць надійшли субвенції з державного бюджету на облаштування безпечних умов у закладах освіти. Надійшло 133 мільйона 859 тисяч гривень. Ці кошти будуть спрямовані департаменту капітального будівництва на будівництво захисних споруд на території Дніпровського ліцею 144, 83 мільйона гривень, на території Дніпровської гімназії 118, 58 мільйонів гривень. Ще нам надійшла субвенція з державного бюджету на модернізацію майстерень професійно-технічних училищ 26,5 мільйонів гривень. Департаменту гуманітарної політики передбачені ці кошти на придбання обладнання, техніки, устаткування для модернізації майстерень 4 ПТУ. І з обласного бюджету нам надійшла субвенція на виконання доручень виборців депутатами обласної ради у сумі 36,8 мільйонів гривень. Ці кошти враховані в департаменту соціальної політики на надання матеріальної допомоги мешканцям нашого міста за пропозиціями депутатів обласної ради. Загальний обсяг трансфертів 197,2 мільйона гривень. Ми збільшили доходи і видатки. В проєкті рішення врахован перерозподіл коштів за рахунок резервного фонду. Ми спрямували 59,4 мільйона гривень на ліквідацію наслідків ракетних обстрілів. З них 40 мільйонів гривень департаменту житлового господарства на поточний ремонт 18 житлових будинків, на відновлення цих будинків, 13 мільйонів 620 тисяч гривень департаменту з питань самоорганізації населення на ліквідацію наслідків ракетних обстрілів, на ремонт семи житлових будинків ОСББ і ЖБК. І департаменту гуманітарної політики 5 мільйонів 872 тисячі гривень на відновлення чотирьох закладів, будівель чотирьох закладів освіти. Крім того, значить, на сьогодні проведен у нас конкурс департаментом інноваційного розвитку і як співфінансування проєктів на допомогу силам безпеки і оборони за рахунок резервного фонду ми перерозподіляємо і додаємо 8 мільйонів 78 тисяч 270 гривень. Це там 12 проєктів перемогли, 12 громадських об'єднань, 35% це кошти громадських об'єднань, 65% кошти міського бюджету додатково. І департаменту інноваційного розвитку 1 мільйон 867 тисяч 500 на придбання безпілотних літальних апаратів та дронів. В проєкті рішення врахована цільова субвенція 9 військових частин на загальну суму 14 мільйонів 400. Із 500, які у нас по плану, цільових ще 9. 14 мільйонів 400. Загальний обсяг субвенцій, який ми перерахували вже цільовим з урахуванням этих 14,4, буде 197,2 із 500. І за підсумками 4 місяців у нас є значне перевиконання дохідної частини, в основному це по податку на доходи з фізичних осіб. У нас найбільші платники податків – це АТБ Маркет, це ТОВ «Руш», та магазини «Єва», Нова пошта. Вони підвищили заробітну плату, вибачаюсь, вони підвищили заробітну плату своїм працівникам, у нас є перевиконання податку на доходи з фізичних осіб. І 440 мільйонів 115 тисяч гривень пропонується зараз збільшити доходи власні і видатки бюджету, і вони будуть, пропонується спрямувати таким чином, розподілити. 150 мільйонів гривень на поточний ремонт доріг і тротуарів, 40 мільйонів 817 тисяч гривень на поточний ремонт зливових каналізацій по вулиці Каруни, ремонт зливових мереж по Донецькому шосе, по вулиці Усенка, по проспекту Мира. 85 мільйонів 443 тисячі гривень департаменту капітального будівництва на це як співфінансування до субвенції, яку ми отримали з державного бюджету, на будівництво захисних споруд на території гімназії номер 29 73 мільйона 450 тисяч гривень, на території гімназії 118 11 мільйонів 992 тисячі гривень. Інспекції з питань благоустрою на відновлення асфальтового покриття на тротуарах 17 мільйонів гривень є Адреси у мене по проспекту Міра, будинок 77, по вулиці Незалежності від будинку 2 до будинку 6, по вулиці Осінній від будинку 5 до будинку 7 і по вулиці Липинського від будинку 1 до будинку 7. Департаменту гуманітарної політики додатково 38 мільйонів 500 на поточний ремонт приміщень під створення навчально-практичних центрів професійно-технічних училищ. Там будуть створюватися швейні майстерні, вентиляційні майстерні, в общем, майстерні токарів за рахунок цих коштів. 14 мільйонів 300 цьому департаменту на реконструкцію приміщень для створення навчально-практичного центру в будівлі Дніпровського центру професійно-технічної освіти і туристичного сервісу. 3 мільйона 500 департаменту соцполітики на проведення заходів управлінням університет третього віку. Департаменту парків для комунального підприємства «Розвиток території міста» 11 мільйонів гривень на поточний ремонт спортивних та дитячих майданчиків. Комунальному підприємству «Міська інфраструктура» на благоустрій території парків і на поточний ремонт скверів 19 мільйонів 940 тисяч гривень. Департаменту транспорту для вновь створеного комунального підприємства «Дніпротранссервіс» на виконання робіт, пов'язаних з розчисткою завалів і територій, прилеглих до будинків, які у нас пошкоджені внаслідок ракетних обстрілів. 19 мільйонів 897 тисяч гривень. Комунальному підприємству «Дніпровський метрополітен» 6 мільйонів 400 тисяч гривень на проведення робіт з реконструкції системи пожежної я вибачаюсь, на проведення робіт з реконструкції системи пожежної сигналізації, впровадження системи оповіщення на станції метрополітену «Вокзальна». 1,5 мільйона департаменту комунальному підприємству «Дніпровський електротранспорт» на виконання проєктно-кошторисної документації на капітальний ремонт трамвайних колій. Департаменту IT-технологій на поточний ремонт і технічне обслуговування вузлів відеоспостереження, монтаж оптоволоконних ліній зв'язку, встановлення системи відеонагляду, акустичних сенсорів з виявлення повітряних цілей КП для КП «Інфорада Дніпро» 12 мільйонів 726 тисяч гривень, 9 мільйонів 300 тисяч гривень на модернізацію, на розробку і оновлення функціоналу реєстру територіальної громади міста та модернізацію модуля самого реєстра 9 мільйонів 300. Ну, основні зміни перелічила.
Там я лист відправляла, там дуже детально ж усі зміни були
Добре. Ну, всі читали. Ми всі читали цю історію. Да.
Да.
Підкажіть, будь ласка, колеги, чи в когось є якісь ще запитання, зауваження до Тетяни Ігорівни?
У мене є запитання, але по питанню 1.3. Зараз чи пізніше, як скажете.
Я думаю, що можна і зараз задати, якщо це стосується Тетяни Ігорівни, то да.
Да. Ну, це цільовий фонд, да, там вносяться зміни щодо допомоги військовим частинам. А, Тетяна Григорівна, підкажіть, будь ласка, чи це йде мова з цільового фонду про гроші, чи про придбання чогось конкретно, і які документи для цього потрібні? Чи це військовій частині, чи це військовим, як конкретно і що для цього треба?
Це іменно на придбання цінних подарунків або здійснення грошових виплат. Ми доповнюємо для громадян України, для захисників України, хто нес службу в Збройних силах або зараз вони перебувають там. Документи стандартні, звернення до міського голови або звернення до постійної комісії, цільовий фонд 50 на 50. Якщо буде прийнято рішення постійної комісії виділити кошти на придбання якогось цінного подарунку для якогось захисника, то ви оформлюєте, звичайно, як позавжди, висновок і надаєте це. Ну, я думаю, якщо Дніпровська міська
Ні, я розумію, висновок я розумію, я маю на увазі, які документи під висновок.
Ну, звернення, ну, наверное, про того громадянина, кому ви хочете надати допомогу, за що, які його заслуги, да, перед містом, перед державою, перед страною.
А якщо це грошова виплата, то просто сума і характеристика, і документи, правильно?
Так, так, да.
І грошова сума потрапляє конкретно на фізичну особу, яка є військовослужбовцем. Правильно я вас розумію?
Так, якщо це буде гроші, то буде на рахунок відкритий особисто в банку, да, на його, він дасть реквізити карточки, і кошти будуть туди перераховані.
Тобто мова йде про подарунки і про грошові виплати військовослужбовцям.
Якщо подарунок, да, подарунок буде закуплений департаментом відповідним і передано, а і є можливість буде перерахувати іменно кошти.
Але саме військовослужбовцю, я вас зрозуміла.
Через міську раду.
Дякую.
Да, через міську раду ми, я так думаю, ми будемо це робити. Дніпровська міська рада, вона буде працювати з військовими і рахунки відкривати, як це робить департамент соціальної політики, коли перераховує кошти на надання матеріальної допомоги громадянам.
Я вас зрозуміла, дякую.
Така буде.
Дякую, Тетяна Григорівна.
Да.
Колеги, таким чином, я думаю, що ми можемо перший розділ ставити на голосування. Хто за?
Так. Дякую, колеги, одностайно. Тоді переходимо до другого розділу. Питання щодо програм розвитку галузей і сфер міського господарства. Якщо немає запитань, пропоную погодити проект рішень другого розділу з пункту 2.1 по пункт 2.13. Хто за? Так. Третій розділ. Питання комунальної власності. Якщо нікого немає питань та зауважень, пропоную погодити проект рішень третього розділу з пункту 3.1 по пункт 3.44. Хто за? Так, дякую. Четвертий розділ. Організаційні і кадрові питання. Якщо немає запитань, то пропоную погодити проект рішень четвертого розділу з пункту 4.1 по пункт 4.14. Хто за? Так, дякую. П'ятий розділ. Питання земельних відносин. Якщо ні в кого немає запитань чи зауважень, пропоную погодити проект рішень п'ятого розділу з пункту 5.1 по пункт 5.73. Хто за? Так, дякую. Другий пункт нашого розділу, нашого порядку денного про розгляд питань щодо внесків на розвиток соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури міста. У нас є там, так розумію, 6 степів. Всі їх бачили, я навіть не буду сьогодні їх зачитувати. Артем Григорович бачили, да?
Так.
Там все нормально, все погоджено департаментом.
Так, ну.
Тоді ставимо давайте на голосування в цілому 6 пунктів. Хто за? Так, дякую. Так, і ще у нас є пункт про виділення коштів цільового фонду міської ради по квоті постійної комісії. Теж всі бачили. Хто за? Так, дякую. Тоді у нас таким чином вичерпаний порядок денний на сьогодні. Всім дякую. Якщо настане потреба в нас сьогодні ввечері чи завтра зібратися на 2 хвилини, тоді я дам знати в нашому чаті. Так, всім дякую за плідну працю.